Ну ж бо, хто кине якнайдалі?
Bet you I could throw mine further than you. <laughs> So stupid.
Це дурня.
Come on, man.
Та давай. Один, Один, два, три. Надгризане яблуко плюс представляє.
I'm gonna explain to you what we do.
Я поясню, як ми працюємо. Ану, писка у підлогу, навіть не думай! Ми завалюємо, наче федерали, та грабуємо наркодилерів.
We're posing as feds. We're ripping off drug dealers.
Та дивись, щоб не запам'ятали твоє лице, тільки значок.
Good. They don't remember your face. Just a bag.
Here, the two one five, you're gonna get your head shot off.
Але тут на районі вам відстрелять яйця. Ми зайшли не у той дім.
We went to the wrong house.
І зараз ці люди нас шукають.
And now these people are looking for us.
Давай, погнали! Ви забрали наші гроші, а також наркоту. За це я вб'ю усіх, кого ти знаєш. Від Рідлі Скотта.
These guys are gonna come after us, man.
Ці хлопці за нами прийдуть.
We can't just run.
Тікати – це не вихід.
You got Sherry.
У тебе Шері, у мене Тереза.
I got Teresa.
Сценарій Пітера Крейга. Мамо, ти маєш поїхати!
Ma, you have to leave.
Я не можу просто взяти і поїхати у Житомир, я стара!
I can't just pick up and go to Atlantic City. I'm an old lady.
Слухай, мамо, ми усе владнаємо, ми професіонали.
Listen, Ma, we had this thing. We was very professional.
Дурень думкою багатіє.
But these people are gonna hurt anybody that we care about.
Ці люди дістануть усіх, кого ми любимо.
We gotta understand who's looking for us.
Ми маємо зрозуміти, хто на нас полює.
It's not just dealers.
Це не просто дилери. Піди та знайди його. Якщо вони запропонують угоду, ти погодишся. Рей, він моя сім'я. Я твоя сім'я! Поганий чи добрий, правильно чи ні, це кажуть ті, кому не приставляли пістолета до скроні. Хтось використав тебе.
Someone used you.
Ти утікач, який не може утікти від Філі.
You're a fugitive who can't leave Philly.
Що буде, якщо ми підемо до поліції?
What happens if we go to the police?
They come for you, and then they come for me.
Вони прийдуть по тебе, а потім до мене.
How about it, Ray?
Наскільки ми у сраці, Рей? Жодних секретів. Домовились? Це не для нас.
This isn't us.
Ми не вбивці, Рею.
We weren't killers, Ray.
Якщо ми здохнем, то здохнем. Ми покінчимо з цим. Єдині, хто може їх зупинити, це ми. Тільки ти і я. Мармизи у підлогу, допоможіть! Ми наче усередині хаосу.
We just take our cut from the payout.
Ви хто такі у біса? Добрий день, я олені, їх багато.
It's like when there's too many deer.
Та ми маємо їх постріляти.
We get the hunters to kill them.
То ви удвох наче скажені олені?
Wild deer?
Ми мисливці, чувак.
We the hunters, bro.
Крадії, наркоти. Яблучко погризли. Дуже дякую, що додивились до кінця. Якщо вам подобається, ставте лайк. Якщо не подобається, ставте дизлайк. Або комент.